Ще один відос, возможно, буде трошки довгий, ну все-таки не менш цікавий. Ось все, що буде робити, це надіватися, касається рами. Що по рамі, які косяки, які нюанси, зараз це все подивимось. Включаємо світло і починаємо. В общем, що по рамі, якщо взяти в загальному по металу, ніде нічого не погнуте, не тріснуте. По металу рама жива. Єдиний нюансик, який треба буде все-таки по металу робити, це по кріпленню мотора, але зараз не про це. Перше, що хотілося б почати, це именно передня частина. Зараз ми, по-перше, подивимось по металу, тобто проводку поки що трогати не будемо. Беремо передню втулочку, по кріпленню бака тут все чітко. Всі резинки є, оригінальні оці шильдички, даже блокировка руля работає. По внутрішній часті тут просто достався подшипник, е, засипляться нові і в принципі все. Ось о, це передня частина в нормальному, достойному состоянии. По цим моментам питань нема. Далі йдемо по рамі, все ціле, все живе, всі кріплення. Опускаємося ниже. Маятник ніхто даже трогати не буде, з ним взагалі нема ніяких питань. На тій стороні нижнє кріплення амортизатора було вирване. Ну там вже все приварене, все зроблене. По подножках подножки теж всі нормально роблять. По втулочці на тормоза нормально, педаль тормозна теж нічого не погнуте. По водительських подножечках теж все рівно, все чітко. І хто вже перший спів замітить, це заднє кріплення мотора. Наскільки я знаю, чув і бачив, по кріпленнях мотора в мінчаків це проблема. Тобто вони отгнивають, пропадають оці вушка. Ну це теж е, все дуже легко вирішується. Е, Це старе воно просто одріжеться, виріжеться по макету нове, мотор прикрутиться, а тоді вже коли мотор стоятиме, і вже зразу з мотору привариться. Тобто в такому вони вигляді. Це ще куди б не йшло, ну його теж заміню. А це, це вже що, нема вже його. Далі тут стоїть центральна подножка, вже перероблена, в принципі, я нею довольний, дуже хороша, нічого не хитається, рівно стоїть. Тобто, які виводи можна зробити по рамі? Рама в нас жива. Єдине, що можна відмітити, це краску. Краска в деяких місцях взагалі ідеал, не треба нічого трогати. Але моменти, наприклад, біля мотора, там, де буде приварюватися кріплення, там понятно, що метал буде зачищатися. І якщо оставить голий метал, він просто там згниє. Можна буде навіть отак узяти, покрасити чорним балончиком, воно його все одно там особо видно не буде. Так, а зараз переходимо до проводки. Проводка тут в достойному стані, е, генератор в нормальному состоянии, все там хорошо. І якщо брати загалом по проводці, е, проводка в достойному стані, все працює, все робить. Єдине, що мене е, під час їзди турбувало, це поворотники. Тому що коли я включав поворот, він або мигав, або не мигав. Він не мигав именно коли я стою на місці. Коли я розвивав вже більшу швидкість, е, він починав мигати. Більше всього я грішу на реле поворотів. Оце ще старе совєтське реле.
Я думаю, це воно виділувалось. Але вже тут стоятиме не це реле, по проводці до комутатора дійдемо трохи пізніше. Начнемо, як обично, спереду. Стоїть тут е, обична фара. Зразу, що хочу сказати, стоятиме тут L E D-фара. Це єдине, що таке по крутих доработках буде в мотоциклі. То що світло треба хороше, якщо їхати ночі по полю, по лісу, треба хороше світло. Тобто ставитиметься сюди нова L E D-фара. Беремо до уваги пульти. Виглядать теж достойно. Все по контактах там в порядку. Вони мене просто, я їх розберу, почищу, передивлю, щоб все там було хорошо, красиво, все робить, все щелкає, переключає. Е, Так само другий пульт. Другий пульт теж топ-двигатель, все робить, е, світло все включає. В общем, е, по електроніці именно самих пультів питань ніяких нема. Е, Що я зроблю пультами? Я його так зачищу і просто самий дешевший матовий балончик покраситься пульти. В принципі, трошки виду їм додасться. Далі переходимо до приборки. Що по приборці? Замок зажигання робить, тобто навіть ключ провертається, включається, виключається. По всіх лампочках підсвітка приборки робить, повторитель, індикатор поворотів робить, дальній світ робить. Єдине, що не показувало, це нейтральну передачу, але, можливо, це в самому датчику нейтралі діло. По приборці теж вона тут в рідній красочці, нічого такого страшного тут немає. Тобто приборка просто собереться і виглядатиме нормально. Воно просто все грязне, в мазуті, помиється, собереться і буде файно. По зовнішньому вигляду проводки. Понятно, що всім хочеться, щоб е, проводочка красиво була укладена, красиво вигляділа. Е, Що я зроблю із, е, наприклад, передньою частиною проводки, щоб вона красивіше виглядала? Зараз тут е, проводка затягнута в такі білі шланги, некрасиві, тут гофра. Е, Перше, що мені прийшло на думку, я просто банально навіть не буду убирати ці білі шланги, я просто їх обмотаю ізолентою. Чорний обичний колір, здалеку взагалі буде виглядати достойно. Тут так само. Тобто оце все, ці всі шланги білі, які взагалі не вписуються в цей вид, просто замотаються чорною ізолентою. Тут під баком, в принципі, це й не видно. Катушка стоїть. В принципі, нормально, єдиний нюанс — це тільки обплавлений провід. А, ну це навіть не провід, це термоусадочка поплавилась. Тут теж все нормально. Ззаді, по факту, проводки майже ніякої нема. Чисто на стоп-габарит і на повороти. Все, ззаді проводки немає. Ну, один провід на датчик нейтралі йде. Ззаді проводка взагалі там немає, два провода. Що стосовно комутатора на цьому мотоциклі. Комутатор на цьому мотоциклі стоїть непоганий. В цьому сезоні я бачив багато мінчаків, і в усіх така проблема – погане світло. Е, Я як на своєму їздив і бачив ночі, як їде другий мінчак, наскільки в нього краще світло, чим в других мінчаків. Після цього я узнав, що це все із-за цього комутатора. В тих стояли то лі рідні, то лі якісь погані комутатори. Тобто хороше світло давав мені именно комутатор. Я тоді думав, якщо в мене хороше світло рідне на мінчаку, чому мені ставить L E D-фару? Не знаю, просто захотілося, може, воно якось буде краще. І що по доработках Буде по світлу, так як це буде L E D-фара. Е, По факту як роблять? Хтось ставить на рідний генератор, і вона робить. Але саме правильне рішення буде це підключати, як підключають через діодний мост. Але на YouTube я натрапив на один ролик, де людина підключає через рідний комутатор ще один комутатор від Альфи. Точніше, трошки я помилився, не комутатор, а реле напряження від Альфи. Тобто десь тут є выход О два, якщо я не помиляюсь, це на світло. І він доставав выход із О два, вставляв в цей реле-регулятор вход і выход на світло. І тобто в нього світло йшло не через це, а через реле-регулятор від Альфи або Дельти. Ну то і комутатор в неї, по суті. І так само підключав реле поворотів від Альфи. Тобто світло в мене підключиться від комутатора від Дельти Альфи. І реле поворотів так же само. Побачимо, як це все буде робити. Тому що ставитиму це ще L E D-повороти, і щоб воно це все діло не згоріло, попробуємо зробити так. Ось таке відео получилось именно про раму мотоцикла. Тобто, по факту, це, грубо говоря, основа мотоцикла. В принципі, приділив я не менше уваги, чим на інші вузли цього мотоцикла. Тобто, про проводку трошки подивились. Итог: проводка в нормі, все хорошо, ніяких питань нема. В рамі теж питань нема. Єдиний нюанс — це кріплення мотора, але все це вирішиться.